Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути», або так чи ні, на три варіанти, або три події, які б ви хотіли переглянути на двадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант – п'ятірка кубків, вам так. Але чомусь наразі ви знаходитеся у якомусь кризисному емоційному стані. Можливо, ви вважаєте, що ви свої шанси вже всі використали і вам нічого не залиш-, не залишилось. Оці негативні емоції, можливо, вас накривають і заважають вам взагалі жити. Але у вас є шанси. Зверніть увагу на саму картинку цього, цього аркана. Ззаді вас стоїть два кубка. І ви можете відновити щось або для себе взагалі щось нове започаткувати. У вас є і сили, є і можливості для того, щоб ви могли діяти. Але чомусь ви цього не хочете поміша-, помічати. А загалом цей день для вас буде дещо емоційно напружений, тому що певні ситуації можуть вас розчаровувати і викликати у вас якусь нервозність, незадоволення. Або ви можете отримати якісь неприємні звістки, або навіть зіткнутися з певними втратами. Нестриманість ваших почуттів може спровокувати конфлікт. Тому це у вас не кращий час для з'ясування стосунків. Перенаправте свою енергію на якусь дослідницьку роботу. І саме в цей день у вас дуже гарні енергії для того, щоб ви розібралися із минулими проблемами або розірвали з ними стосунки. Тому що ці старі проблеми, вони тільки руйнують людей. Тож я бажаю вам гарного дня. Другий варіант. Паж Пентаклів перевернутий, говорить вам ні. Можливо, хто на цей день очікував, що ви зможете отримати фінанси, або, можливо, покращити стан свого здоров'я, налагодити стосунки в родині. В кожного свої якісь задумки були на цей день, але варто пам'ятати, що це у вас просто не день для того, щоб це, це ви могли здійснити. Просто через те, що буде багато метушні, або ви, можливо, будете забагато витрачати фінансів. Можливо, вам також будуть заважати якісь неприємні новини. А ще хтось, можливо, зрозуміє, що ви втратили певні шанси і свої можливості. Тому на цей день ваші дії, ну, можливо, будуть такі дуже нудні, і вам це буде не подобатися. А ще, якщо ви хотіли щось для себе там започаткувати, або зробити, або здійснити, то вам варто розуміти, що у вас, можливо, не вистачає знань саме з того питання, яке ви хотіли розвивати.
Е, Можливо, у когось е, на цей день виникнуть проблеми із навчанням, в когось можуть просто зрушитися плани. А на роботі також варто звернути увагу на вашу кваліфікацію, тому що, можливо, у вас просто низька кваліфікація, це також не дає вам діяти. І вам підказочка, що наразі ви втрачаєте свою пильність і неуважно ставитеся до того, що відбувається, а звідси і виникають різного роду складності. Тож вам наразі не вистачає знань або інформації для вирішення вашої ситуації. А те, що та інформація, яка буде надходити до вас, то ви її повинні ретельно перевіряти, тому що, можливо, там якісь будуть для вас або обмани, або хибні знання. Тож, я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І третій варіант. Сімка кубків перевернута, говорить вам ні. Можливо, ви розраховували на якісь задоволення у своєму житті. Щось вам там дуже хотілося, щоб склалися стосунки. Можливо, у вас було забагато спокус, і ви чогось одного не вибрали для себе. <clears throat> Через що наразі у вас просто в цей день буде, ну, як кажуть, не ваш день. Можете зіткнутися з певними обманами, можливо, ваші якісь пороки або залежності будуть вам е, видавати інформацію у спотвореному вигляді. Ну, тобто, ваша е, реальність буде бачитися через певні ілюз... через певну ілюзію. Можливо, також ви зіткнетеся з маніпуляціями різного роду. В когось може бути просто розчарування, або вам буде чомусь сумно. Можливо, через те, що те питання, яке б ви хотіли на цей день розглянути, ви до нього просто вже втратили зацікавленість. А можливо, для вас прийде прозріння, ніби, як кажуть, з очей спало затемнення якесь, і ви побачите правду життя, що вона наразі у вас чомусь, ну, далеко не приємна. У когось можуть бути проблеми на роботі через шкідливі звички або аморальний образ життя. Ну і вам підказочка є, що наразі емоції можуть ваші вийти з-під контролю. Можливо, ви будете проявляти певні ревнощі, розчарування, незадоволення, але це е, саме ті якості, яких вам потрібно в цей день уникнути. Тож направте енергію у творче русло. А шкідливі звички, ну, як я вже казала, можуть на вас відобразитися не тільки у плані спілкування або ваших емоцій, а навіть і на вашому здоров'ю. Тому в цей день не вірте обіцянкам, обіцянки можуть виявитися пустими, і це буде у вас не час для вашої зовнішньої реалізації. Краще займіться собою, проаналізуйте, що у вас там відбувається, розберіться із своїми бажаннями, ілюзіями, а потім до вас прийде прозріння і ви зможете зробити правильні висновки. Тож бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.